Сьогодні я розповім вам про дуже відомий та дуже цікавий музей, котрий знаходиться при госпіталі у Венеції. При ньому є лікарня, медична допомога, до котрої звертаються багато пацієнтів, багато венеціанців, також багато туристів. Це найважливіша лікарня. І при ній знаходиться музей. Він пройшов дев'ять століть. Ви уявляєте, дев'ять століть. Це дуже-дуже багато. І тут багато книжок, по котрим, я думаю, вчилися багато лікарів, багато отримали знань, щоб лікувати зараз сучасна, сучасною медициною. Все це оновлюється, модернізується. Ці всі книжки, ви подивіться, це просто це який кладезь знань. Ви подивіться, просто це, дивіться, яка товщина книги, скільки там всього закладено. І ця книга, вона, уявляєте, тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. Ви можете уявити, яка це стародавня, стародавня книга, який це клад, скільки вони збереглися. Таких книг ви не знайдете, мабуть, ніде. І вони написані всі латинською мовою, звісно. На той час була мова більш розповсюджена і більш використовувана латина. І навіть зараз, чому зараз використовують клятву Гіппократа? І вона, вона на латині, звісно, вона на латині. Дивіться на цей прибор, якому е, вимірювали раніше тиск. Ось такий він був. Дуже цікаво подивитися на все це, дуже цікаво побачити ці старі античні інструменти, якими користувалися лікарі того часу, давнішнього часу. Які це, ми просто знаємо зараз, які зараз є інструменти, так? Це, це для нас це, це нормально, так? Ми знаємо, як вони виглядають, що це таке, хоч приблизно, хоч приблизно, навіть якщо ми не зв'язані з медициною, але хоч приблизно знаємо. Дивіться, які розписані книжки. Це, це, це мистецтво, це просто мистецтво.
А ось цей ось, дивіться, це для стоматологів, це для дентистів, які вони використовували, я не знаю, що вони використовують, гвинтики якісь для зубів. Ви бачите, які є а, приміри щелеп, всі зуби, як вони повинні робитися. Ви уявляєте, що цей госпіталь, який знаходиться тут, де й музей, він займає п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Уявляєте, який він величезний? Працюючи, звісно, навіть якщо розказати історію, то я скажу лише одну фразу, що Наполеон колись давно заволодів цими приміщеннями, щоб зробити їх військовим госпіталем. Ось так от. Ось такий він красивий та дуже важливий, що навіть імператор захотів їм заволодіти. Скляночки, якісь шприци, це що, голки, ножиці. Я, якщо чесно, в цьому зовсім не розуміюсь, але, але на це цікаво подивитися, тому що все, все інакше, все інакше. Це що таке, я навіть не знаю. Для чого вони потрібні, ці прибори? Боже, якийсь, якийсь як дрель, то що воно таке? Мікроскоп, ось таким от, таким от мікроскопом дивилися вони. Як, мабуть, аналізи, чи хто зна, що це. А ось подивіться, це шприци. Дивіться, які вони великі. Просто він нагадує мені фільм а, <laughs> «Операція И». Якщо хто бачив, як вони боялися, <laughs> актори боялися цієї голки <laughs> на шприці, тому що вона дуже величезна. Це, це смішно. Це далі ще бібліотека з книжками давнішнього року. І все украшено картинами.
Тут є, дивіться, отут написано, що їх, їх не можна торкатися. Дивіться, який це рік. тисяча вісімсот дев'яностий, тисяча дев'ятсот п'ятий. Подивіться, які вони старовинні. Їх не, не можна чіпати, але є стіл, щоб читати. Я, це, це я не зрозуміла. А що можна там читати, якщо ні одну книжку не можна взяти? Дивіться. тисяча дев'ятсот чотири. Ось такі книжки старовинні. А це вже інша кімната, де показані якісь склянки, горщики, що вони з ними робили, хто зна. Також меблі, ви подивіться, це як меблі старовинного, такі, які в палацах, таких в замках дорогі, бачите? Такі, що видно, що вони з хорошого матеріалу. Картини, не тільки книжки, але й картини навколо багато. Ось так, друзі.